Доброго ранку, любі малята! Ось і настала весна. Чудова пора року, запашна, зелена, квітуча, бо навесні з'являється багато весняних квітів. І сьогодні я пропоную вам пограти у гру, якої весняної квітки не стало. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що ви бачите? Так, це весняні квіти. А які квіти на малюнку? Вірно, це нарцис, підсніжник, тюльпан. Будьте уважні, запам'ятайте їх. А зараз ви оченята закриваєте, і коли я запитаю, якої квіточки не стало, ви оченята відкриваєте і називаєте, якої квітки не стало. Готові? Заплющимо оченята. Якої квітки не стало? Так, нарциса. Які квіти ви бачите зараз? Так, це крокус, кульбаба, гіацинт. Запам'ятали? Закриваємо оченята. Якої квітки не стало? Так, гіацинт. Які квіти ви зараз бачите? Так, це мати й мачуха, ірис, фіалка, нарцис. Закривайте оченята. Якої квітки не стало? Так, фіалки. Назвіть квіти, які ви зараз бачите. Так, тюльпан, пролісок, гіацинт, первоцвіт. Запам'ятали? Якої квітки не стало? Так, первоцвіт. Назви квіти, які ти бачиш. Так, нарцис, пролісок, підсніжник ірис. Молодці! Запам'ятали квіти? Закривайте оченята. Якої квітки не стало? Так, ірис. Молодці, малята, гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей!